Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Карта дня на двадцять третє листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас старший аркан суд. Якщо не помиляюся, це в другий день підряд випадає ця карта. Карта говорить про можливість завершення тих справ, які ви постійно відкладали. Карта дає вам реалізу-, можливість реалізувати всі свої плани, всі свої цілі, досягнути ваших, досяг-, досягнути успіху в ваших починаннях та здійснити якісь ваші бажання. А ще перед вами відкриються нові перспективи, нові можливості, і життя набере нових оборотів. Тельці. Для тельців рицар мечів. Рицар мечів говорить про конфліктні ситуації, про пошуки порозуміння, про намагання уникнути якогось, можливо, конфлікту, але це просто намагання. Перш за все, ця карта може ще вказувати на загострення вже наявного конфлікту. Перш за все, по можливості дивимося, чи можемо ми уникнути конфлікту. Якщо маємо таку змогу, так і робимо. Коли ми не маємо цієї змоги і варто відстоювати себе, захищати свою точку зору і тому подібне, тому вперед, будьте рішучі та наполегливі. Але вам саме головне контролювати свої емоції, щоб не наробити певних помилок. Близнюки. Для близнюків, для близнюків вісімка кубків. Ви маєте чітко вирішити для себе, чого ви хочете, і чітко йти до, до своєї цілі, до своєї мети, не повертаючись до минулих проблем, до минулих невдач, які ви залишите ззаді. Ви маєте чітко знати, чого хочете. Тільки тоді ви матимете успіх. Це можуть бути поїздки, це можуть подорожі, це можуть бути переїзди. Також в цей день не варто витрачати зайвого, обдумувати свої витрати. Раки. У раків. У раків трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це нові можливості, нові перспективи, це гарні пропозиції, творча робота, яка не тільки дає результат, винагороду гарну, а й вам до душі. Нові ідеї, нові можливості реалізувати себе. Леви. У левів випадає старший аркан суд. Це реалізація справ, в які ви не вірили, які ви відкладали через брак часу, можливостей, енергії. Карта дає можливість реалізувати багато своїх планів, багато своїх цілей, здійснити якісь свої бажання та взагалі мати нові перспективи та нові можливості для реалізації мрій якихось, які ви перед собою ставите. Діви. Для дів двійка жезлів. Тут будете робити якийсь важливий вибір, будете ретельно зважувати всі за і проти, і Наскільки цей вибір буде вірний, буде залежати саме від вас. Багато може виникати факторів впливати на ваш вибір. Тому чітко все обдумайте і не поспішайте своїм вибором. Взагалі, на вас очікує гарний результат, гарні перспективи, якщо ви все продумаєте і продумаєте наперед. Не робіть поспішних висновків, поспішних дій. Просто ретельно обдумайте і вирішіть, чого ви дійсно хочете і чи дійсно вам це все потрібно. Терези. У Терезів двійка пентаклів. Двійка пентаклів може вказувати про вибір, про вагання, про певні сумніви з вашої сторони. Також ця карта може говорити про надходження якихось фінансових, фінансові якісь надходження. Незначні, але ці надходження вас порадують дуже сильно, які дадуть змогу вирішити певні питання. Також ця карта говорить про рутинні справи, які на вас очікують, можливо, не самі цікаві, але їх потрібно буде виконувати. Також не варто поспішати і не варто намагатись робити все одночасно, все в кучі. Робіть все поступово і матимете результат. Скорпіони. У скорпіонів. У скорпіонів Єрофант. Єрофант говорить про нову інформацію, про те, що гарна є можливість навчатися, про спілкування з людьми старшого віку. Також ця карта може вказувати, що хтось дасть вам важливу корисну пораду на майбутнє, якою варто скористатися. Також вам варто бути чесним, справедливим і буде результат. Ще можливі якісь такі події, можливо, якісь свята, приготування до якихось святів, свята якогось у певних традиціях, до яких ви відноситесь досить так серйозно, з великою відповідальністю. Стрільці. У стрільців шестірка пентаклів. Карта говорить про якусь допомогу, благодійність, можливо, свято, якісь подарунки, про досить такий перспективний, успішний результат вашої праці. Можливо, будете дарувати ви, а можливо, будуть дарувати і вам. Як ви маєте змогу допомогти іншим, так можуть допомогти і вам. Саме головне, не відмовляйте нікому в допомогі, якщо ви маєте таку можливість, і не бійтеся попросити про допомогу, якщо вам це потрібно. Козироги. У козирогів п'ятірка кубків. Знаєте, ви постійно повертаєтеся до минулого, до минулих проблем, до минулих невдач, і що заганяє вас більше в глухий кут і не дає можливості реалізувати себе в майбутньому. Ви маєте чітко знати, чого хочете, завершити оці всі минулі проблеми і більше до них не повертатись. Ви маєте жити майбутнім, а не минулим, для того, щоб мати успіх і реалізовувати свої цілі.
Та бути щасливим. Контролюйте свої емоції, все у вас буде добре. Водолії. У водоліїв дев'ятка мечів. Самі себе накручуєте, переживаєте, хвилюєтесь, а в кінцевому результаті все вдасться і все буде гарно. Тільки в тому випадку, якщо ви почнете контролювати себе та заспокоїтесь. Ваші негативні оці емоції, ваші недосипання, вони негативно будуть ем, впливати на вас, на вашу енергію, на ваше здоров'я і тому подібне. Тому можуть певні плани, звичайно, йти не так, як хочеться. Якщо ви навчитесь себе контролювати, заспокоїтесь, ви вдало реалізуєте свої цілі, свої плани і зрозумієте, чому ви хвилювали, що ви просто дарма хвилювалися, дарма себе накручували. Рибки. А для рибок, у рибок старший аркан світ. Карта гарна, яка віщує успіх, вдачу, реалізацію ваших планів. Ваші вороги самі відступлять, здоров'я почне відновлюватися, якщо були якісь проблеми. Карта вам дасть можливість реалізувати себе, досягнути успіху та здійснити свої мрії. Та взагалі взятись за щось нове і досить перспективне. День важливий, серйозний, вдалий, тому реалізуйте себе і все вас вдасться. Не бійтесь проявляти себе, будьте наполегливі та впевнені в собі. Всім гарного дня, всім гарних новин і всім миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!